Всім привіт! Ви на каналі Софія Avatar World. Сьогодні я хочу показати ремонт, який я зробила в будиночку для відпочинку, що в нас відкрився. Ось він, ось цей маленький будиночок. Я, до речі, вже в ньому. Ось, і зараз я хочу вам е, показати повністю його. Ось це дитяча кімната. Тут таке двоповерхове ліжко, ще маленьке ліжечко і ось така тумбочка. Тумбочка. Далі в мене йде ось так, е, ось така кухня і зал поєднані. Ось так от. Далі в мене йде спальня і ванна. Ось так от. Давайте я зараз ще повільно зроблю. Ось так. Речі, що в дитячій кімнаті, я брала з мебельного магазину, тому що тут їх не дали. Тут дали тільки для кухні, залу, оцієї ось спальні і ванної. Тут, на жаль, немає виходу ні, ні, ні вийти, ні зайти, і, на жаль, немає якогось там міні-пляжу, ну, такого кусочку пляжу, там, де ми змогли б побути. Ну, тобто, і тільки ось перший поверх. Але, але в платних паках є ці всі доповнення. Ось доповнення кухня, ось бар, ось о, вітальня, ну, зона відпочинку, плюс одна. Ось ванна, ось ще дитяча якраз. Потім ось якраз нам додається ось цей ось цей кусочок пляжу, задній двір. Це ванна, дитяча, це ось зона для відпочинку, все відкривається на другому поверсі. Якби все. Що на першому, що на другому, там десь додатковий двір відкривається. А ось в безкоштовній версії ось такий маленький будиночок.
Ну, ось такий в мене вийшов е, міні-румтур по будиночку для відпочинку. Довге відео я не хочу записувати, тому що, можливо, знову вона не запишеться. Тому ось таке коротеньке. Сподіваюся, вам сподобалося. Дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Всім, всім до зустрічі. Пока-пока!